Добрий вечір, Slavutych. І знову у нас директор комунального підприємства, цього разу Агентство регіонального розвитку Арина Старовойтова. Добрий день.
Добрий день.
Арина, ну ви знаєте, для чого ви тут. Ви повинні розповісти, ну, про те, яким був для вас дві тисячі двадцять третій рік, а потім ще одне запитання, але це потім. І так, рік пройшов, деякі люди вже про нього і забули, але ми ж з вами повинні пам'ятати, що було в минулому році. Що було гарного в минулому році?
Дякую за запрошення і хочу розпочати питанням на запитання.
Так.
А як ви, як у вас справи?
Я не є комунальним підприємством, тобто тому ми працюємо і нікому не відповідаємо, як у нас.
Так.
Як завжди, грошей не вистачає. Ну, Агентство регіонального розвитку з нами не спілкується на цю тему, тому я не буду відповідати вам на це запитання.
Так.
За счет ваших грошей, мабуть, було б краще.
Розминка відбулася. Так. Дякую, дійсно дякую за запрошення і добрий день всім. У дві тисячі двадцять четвертому році агентству виконується десять років.
Ага.
Так, саме під таким, так, під таким брендом чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року два підприємства були реорганізовані в одне.
Ювілей.
Фонд комунального майна і агентство з розвитку бізнесу перетворилися на одне підприємство. І дійсно в цьому році, в двадцять четвертому році, невеличкий ювілей в березні місяці буде десять років. І за цей період коротко хочу сказати, що у дві тисячі сімнадцятому році, наприклад, відкрито офіс підтримки громадських ініціатив в агентстві. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми стали членом енергетичного кооперативу «Сонячне місто». У дві тисячі двадцятому році відкрито туристично-інформаційний центр в агентстві. В дві тисячі двадцятому році ми стали керуючою компанією бізнес-парку «Slavutych». Тому за ці роки є дійсно чим, про що говорити, є чим пишатися. На сьогодні в агентстві працює три відділи: відділ управління комунальним майном, відділ стратегічного розвитку і бюро технічної інвентаризації. Загалом у нас працює двадцять три особи в агентстві, це включно з адміністративним, обслуговуючим персоналом. На сьогодні в нас є дві вакансії в агентстві, це консультант з економічних питань та фахівець з туристичного обслуговування. Нещодавно ми закрили таку вакансію, як робітник з комплексного обслуговування та ремонту. Тому запрошую всіх, хто цікавиться роботою в Slavutych, приходити на співбесіду. Ми про це давали інформацію на своїх ресурсах. Наші завдання, вони залишаються такими стабільними, як і були всі ці десять років. Перше – це надання в оренду і експлуатація комунального майна, формування інвестиційної привабливості міста, регіону, підтримка підприємництва, підвищення конкурентоспроможності бізнесу, сприяння діалогу органів влади, громадських об'єднань, технічна інвентаризація майна, промоція міста, регіону, проєктний менеджмент, тобто надання консультаційних послуг, конференц-сервіс, проведення промоційних подій. Тому завдань дуже багато, працюємо дуже активно і не збавляємо темпи, навіть незважаючи на війну і економічну кризу. Дійсно, у дві тисячі двадцять третьому році ми дуже пишаємося тим, що ми не втратили своїх клієнтів.
Клієнтів це підприємців.
Так, це наші орендарі, користувачі бізнес-послуг, бізнес-консалтингу, послуги бюро технічної інвентаризації, туристичні, інші послуги. І ми дуже дякуємо нашим клієнтам за цей вибір, який вони здійснили на користь агентства. Дійсно, ця така от економічна криза, вона є системною. З такою кризою ми вперше стикаємося. Відповідно, ковід, він нас трошки загартував, набулися досвіду, але от криза зв'язку, в зв'язку з війною дійсно є викликом для всіх, не лише для бізнесу, для підприємств бюджетної сфери і для всіх взагалі в Україні.
Да-да.
Тут хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони надають таку можливість нам тут в тилу працювати. І вернемося до завдань агентства. На сьогодні двадцять один об'єкт нерухомого майна перебуває на нашому балансі. Це, це доволі багато будівель і приміщення ми передаємо в оренду сто двадцяти орендарям. Відповідно, діють у нас двісті вісімдесят три договори. Ця цифра є стабільною і орієнтовно вісімдесят два відсотки орендних площ ми передаємо в оренду. І ця цифра, незважаючи на ці всі виклики, вона незмінною. Орієнтовно від дванадцяти до вісімнадцяти максимально відсотків, на жаль, нам не вдається передати в оренду от площ. Тут я ще хочу сказати таку інформацію негативну, що п'ятдесят сім договір оренди за ці роки війни, за два роки були розірвані. Але, зокрема, в двадцять другому році це було сорок два договори, але в двадцять третьому році тенденція більш-менш вже така умовно позитивна, і лише так, більш-менш вона в межах нашої річної норми.
Ну, стабілізувалося.
От в двадцять третьому році це всього лише п'ятнадцять договорів, які ми розірвали. І я хочу тут славучанам сказати, що припиняти договори, взагалі приймати рішення про припинення бізнесу – це норма. Краще вчасно прийняти рішення, Не накопичувати проблеми, борги, так.
Борги.
І адже ми знаємо, що бізнес – це діяльність, яку ведуть люди, особи на власний ризик, з метою якої отримання прибутку. Якщо прибутку немає, потрібно вчасно вирішити, звісно, це трагедія, це така виклик для підприємця, коли він це рішення приймає. Але не треба і містянам нашим боятись, що окремі бізнеси закриваються. Не треба. На зміну закритим бізнесам прийдуть нові, більш амбітні, ті люди, які ну, готові сьогодні працювати в таких кризових умовах. І саме так працює от локальна економіка. Сьогодні головне завдання – привернення уваги клієнта. От як бізнес привертає увагу нашу, так ми приймаємо рішення користуватися цим послугом. Тут я хочу сказати, що в нас дуже давно, вже з дві тисячі сімнадцятого року діє наша рубрика «Купуй Slavutych». І хочу закликати славутичан купувати саме у наших підприємців, у наших славутичан, у наших славутицьких бізнесів і підтримувати загальноукраїнський тренд. Сьогодні Міністерство економіки України оголошує тренд «Купуй в Україні» mm-hmm. І «Купуй зроблене в Україні». А я закликаю всіх містян купувати саме в Slavutych у славутицьких підприємців. Так ми підтримуємо нашу економіку. Ну і щоб підтримати наш бізнес, наша Славутицька міська рада, вона прийняла таку чудову ініціативу, запровадила, запровадивши її на час війни, дати знижки тим орендарям, які не мають боргів або заключили договори реструктуризації боргу, вчасно сплачують. І от на сьогодні, за два роки війни, ми надали знижок на чотири мільйони сто п'ятдесят тисяч гривень. Тобто це економія для нашого бізнесу і конкретно для орендарів комунальних приміщень. Навожу ще одну цифру. З Зі ста сорока діючих договорів оренди сьогодні сто двадцять один договір отримує цю знижку. От, тому бажаю в цьому плані успіхів всім, триматися. І для боржників хочу ще раз нагадати, хто накопичує, на жаль, борг, що у нас діє, договори, можна заключити договір реструктуризації боргу. Ми інформуємо вас часто, у нас є смс-розсилка для боржників з нагадуванням про борг. У нас є така спроба все розв'язати мирним шляхом. Ми ведемо претензійну роботу, досудову роботу і лише в, в крайніх випадках, коли ми вже бачимо, ситуація ніяким чином не вирішується, ми тоді подаємо, на жаль, до суду.
Суду.
Так. Також картинку хочу навести для славутчан. Наприклад, в бізнес-парку Slavutych. Ви знаєте, що це наш новий об'єкт, ви вже зрозуміли, що в двадцятому році ми стали керуючою компанією. На сьогодні там, до речі, ціна оренди десять гривень квадратний метр, пільгова ціна оренди. І Весь майже бізнес-парк у нас працює, все зайнято, лише кілька, так, лише кілька приміщень офісних, маленьких, невеличких, залишаються вільними, тому, будь ласка, ми запрошуємо, можна, до речі, в бізнес-парку в нас пільгові умови ще й такі, що ви приходите до нас, ми вирішуємо відкрити цей договір, і завтра ви вже можете приступати в бізнес-парку до виконання своїх завдань. А щодо цін на оренду, до, доволі часто чую це, ці коментарі, дуже дорога оренда Slavutych. Я можу сказати такий коментар, що ціна оренди конкурентна сьогодні в регіоні, проте ціна за комунальні послуги дійсно не дешева в Slavutych. Проте хочу зауважити, що ми як агентство не встановлюємо тарифи на комунальні послуги, вони встановлюються надавачами цих послуг, і ми лише можемо тут впливати таким чином, що ми через систему Прозоро проходимо всі процедури, щоб ціна на ці послуги була якнайнижчою для наших орендарів. І ціни на оренду сьогодні триста тридцять п'ять гривень за квадратний метр на комерційний, в комерційних приміщеннях. Це величезні приміщення, комерційні приміщення, так ми їх називаємо, в центрі міста. А в той же самий момент, в тому ж сам, в тій же самій будівлі може бути ціна одна гривня п'ятдесят вісім копійок за квадратний метр. Це в нас сьогодні найнижча ціна за оренду в Slavutych. В середньому можемо сказати, по місту це п'ятдесят гривень. Причому за комунальні послуги в нас можна ще також цю інформацію взяти до уваги в агентстві. Да? Це може бути тридцять гривень в літній період за комунальні послуги без урахування електрики, тому що електрику ми не можемо, це залежить вже від орендаря, і сто двадцять п'ять гривень в опалювальний сезон.
Ну, це напряму, да, да, да.
Тому от такі тарифи для наших орендарів ми намагаємося в поточних умовах створити комфортні умови. За двадцять третій рік ми зробили і ремонти для того, щоб утримати будівлі в належному санітарно-технічному стані. Проте, звісно, ми всі розуміємо, старіння будівель відбувається одночасно, тому що вони одночасно були побудовані в Slavutych. Тому ми зробили ремонтні роботи і поліпшення на серйозну суму, це орієнтовно І за власний кошт, і за рахунок орендних коштів близько мільйона гривень. І відбулися ремонти в Люксі, в Десні, в Дніпрі, в Б К «Енергія» суттєвий ремонт, тому що ми там виконували зобов'язання по проєктним, по проєкту «Молодіжний простір». Да? Ви знаєте, що в нас відкрився молодіжний простір.
Ну там же не ваші гроші, там, там, там інвестиції були.
Так, там частина грошей. Так, там частина е, е, грантових коштів, але умовою гранту було співфінансування. На зустріч цьому проєкту ми мали виконати свої зобов'язання. Е, да, у Гаві, в Промбудбанку, в бізнес-парку виконували певні роботи. Тому е, ми все-таки намагаємося в поточних умовах створити умови, які так, нормальні.
Нормальні умови, да.
Хочу тут сказати, що зауважити для всіх іще раз інформацію. Бюро технічної інвентаризації працює саме в агентстві. Орієнтовно сто технічних інвентаризацій ми виконуємо за рік. Кількість клієнтів трошки зменшилася. Ми працюємо активно з поряд з регіоном, з громадами, які поряд. І наші ціни на послуги Бюро технічної інвентаризації, де наші фахівці пройшли відповідну сертифікацію, вони також є конкурентними. Вся інформація про ціни, послуги, все, що ми надаємо, є на нашому сайті, верхнє віконечко, послуги агентства, все є. Підводячи підсумки двадцять третього року, ще один акцент дуже важливий. Ми проводили в рамках нашої статутної діяльності різноманітні заходи з формування інвестиційної привабливості нашої підтримки підприємництва. І одним з ключових наших досягнень, я вважаю особисто, і ми всі разом, я думаю, в Slavutych, нашу діяльність як інвестиційної няні. Дійсно, пишаємося, що відкрилося підприємство «Нова кухня» до Slavutych з Маріуполя. Це підприємство релокувалося і відкрилося під новим брендом «Нова кухня», під новою назвою. І це відбулося за підтримки і інвестиційного супроводу ка пе Агентства регіонального розвитку. Справа в тому, в дві тисячі вісімнадцятому році ця команда, вони приїздили до Slavutych в рамках візиту Донецької асоціації підприємців тоді. Їм дуже сподобався Slavutych, і коли трапилась активізація, так, повномасштабне вторгнення, вони приймали рішення про те, куди їм, де їм відкритися, відновитися знову. Вони часто кажуть, власники, про те, що це не була релокація, це було нове відкриття. Тому вони відкрилися саме в Slavutych. Я дуже рада, що ми змогли запропонувати всі умови, відгукнулися, я дуже вчасно відгукнулася, написала, що ми вас будемо раді бачити в Slavutych. І ми не лише просто займалися підбором приміщення, умов для релокації. Наше завдання було налагодити зв'язки з місцевим регіональним бізнесом, познайомити з, наприклад, з такими гравцями на ринку, як Чернігівська торгово-промислова палата, щоб контакти, нетворкінг, щоб познайомилися з постачальниками продукції, яка важлива в процесі виробництва супів, як ми знаємо.
Угу. Угу.
Так? І е, я дуже рада, що все відбулося. І ще я дуже важливо це, я дуже рада, що є робочі місця. І ще е, те, що я бачу безумовну любов до Славутича, адже команда нової кухні – це не просто бізнес, який у нас опинився, це такий бізнес, який розказує про Slavutych на всю Україну.
Угу.
В жодному ще не було ж такого виступу, де б Марія, власниця підприємства, не згадала про Slavutych і не згадала, що Slavutych – це чудове місце для релокації і що тут чекають не лише просто бізнес, а ми не забуваємо, що переїхала ціла команда, переїхали родини, переїхали собаки, коти, і всі вони тепер славутичани, і це дуже радує. Тут хочу сказати невеличкий анонс, робота триває і ми займаємося подальшою релокацією ще одного підприємства, також з зони бойових дій.
Активних бойових дій, так. Угу.
Да, і е, будемо всі тримати кулачки, щоб нам все вдалося. Е, наостанок пару слів про наші проекти, які в, в роботі е, і ще триває.
Да, да, будь ласка.
Триває реалізація проєкту Ради Європи «Зміцнення стійкості демократичних процесів через громадську участь під час війни». Це проєкт, який координує Офіс підтримки громадських ініціатив, який е, в агентстві працює. Ми співпрацюємо з експертами Ради Європи, напрацювали, наприклад, уже нову редакцію статуту громади за підтримки експертної. Ми напрацювали програму підтримки волонтерства. Впродовж також в Офісі підтримки в нас впродовж чотирьох місяців така діяла ініціатива, як «Активний четверг».
Угу.
Дуже багато славутичан приєдналися. Дякую всім активістам і активним людям, які давали свої пропозиції з поліпшення поточної ситуації з громадським життям і з економічним життям, життям в Славутичі. Ми провели кілька подій, таких як «Міський простір життя триває». У нас активно працюють два клуби. Це жіночий клуб, вісімдесят шість кіноклуб, і активно е, триває наша співпраця з благодійним фондом Ч С «Slavutych розвиток». Завдяки нашим подіям, які ми провели на майданчику агентства, тобто за сприяння, за організаційної підтримки агентства, ви всі їх прекрасно знаєте, конф-, міжнародна конференція «Інудеко»,
Угу.
жіночий клуб, я сказала, так, всі інші ініціативи, які ми щомісячно проводимо, щотижнево. І ми збираємо там потроху донати. І завдяки співпраці з благодійними фондами, з кількома благодійними фондами, ми реалізували два таких важливих проєкти. Це створення аварійної системи обігріву та електроживлення в будівлі Центр професійного розвитку на суму тринадцять тисяч євро. І за допомогою нашого постійного, двох постійних наших партнерів. Одного ви знаєте краще, славучани краще знають Clean Futures Fund, американський фонд наш, так, який надійним партнером вже давно є, і гуманітарна організація німецька Lazarus Stiftung. Ми зібрали суму близько п'ятсот тисяч гривень на наш проєкт, ініціативу реабілітаційне відділення Human Clinic в лікарні. Доволі серйозна робота вже проведена. Я думаю, що користувачі відділення вже бачать певні такі зрушення, переобладнано туалет під потреби маломобільних груп, придбано більше тридцяти найменувань реабілітаційного обладнання. І в даному випадку я дуже рада, що ця ініціатива, яку ми вперше презентували колись на всеукраїнський такий інвестиційний форум за підтримки президента, коли ми вперше презентували цю ідею Human Clinic, в двадцять третьому році ми продовжили цю презентацію, наприклад, на такому форумі Rebuild Ukraine, який відбувся в Польщі, і також на віртуальній виставці Reconstruction of Ukraine, яку проводила Торгово-промислова палата Італії в Україні. Ми презентували в тому числі Human Clinic як нашу інвестиційну ідею, інвестиційний проєкт, на який ми продовжуємо збирати кошти, увагу, промоційну кампанію. Ну і також інші ідеї, які є, інформація про які є на нашому інвестиційному порталі, активні ролики промоційні. Тобто тут я можу сказати славутичанам, що сьогодні ми інвестора шукаємо більше все-таки за межами України, і тому всю нашу промоційну продукцію і всю нашу увагу, і нашу роботу ми спрямовуємо більше на наших партнерів за кордоном і готуємо матеріали англійською мовою, всі відео інформаційні. Тому, можливо, славутичани не бачать так яскраво цієї роботи, тому що ми її проводимо назовні і надіємося, що всі ці заходи, вони вже наступні роки так принесуть і будуть продовжувати, отак як на при-, на прикладі Human Clinic я навела приклад, будуть продовжувати приводити до нас нові, нових, нові інвестиції нових наших партнерів міжнародних.
Ну, принесуть, да, принесуть, да. Угу. Зрозумів. Дякую за відповідь. Це запитання, воно до вас напряму не, не має відносин, але от більш всього славутичан останнім часом турбує те, що закривається сільпо. Я розумію, це підприємство, яке своє, має своє приміщення, але це дуже велике підприємство і багато прихильників, людей, які ходять. Чому, з вашої точки зору, сільпо, ну, вирішило закритися?
На мою думку, це просто ребрендінг.
Да. Ребрендинг, да? Угу.
Так, я думаю, що це е, прорахунок нашого, е, нашої цільової аудиторії в Slavutych.
Угу.
Дійсно, дуже багато у нас торговельних мереж, е, сіток.
Да, да. Для маленького міста забагато.
Забагато, тому бізнес прораховує свою цільову аудиторію і нам запропонує, як ви знаєте, два е, більш дві, два магазина е, мережі більш е, такого з приємною ціновою політикою, як сказати, так, більш дешевих, так?
Да, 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 нових. Побачимо, побачимо.
Це перше. Друге, я б уважно дивилася інтерв'ю директора Сільпо на вашому каналі. Я все переглядаю, дуже дякую за вчасну всю інформацію. І прозвучав такий коментарій, коментар, такий конкурентний коментар. Я чула, вона сказала, я чула, що Союз і Квартал також на мережі, на межі закриття. Ну, я не дослівно цитую, але от такий коментар був.
Ну, да, да.
Я хочу сказати, що ми зв'язалися оперативно з нашими партнерами довговтривалими mm-hmm. Союз і Квартал. Вони не планують закриття. Натомість я хочу звернути увагу славутичан, поки Сільпо зараз буде в ремонті, в ребрендінгу, зверніть увагу, що відбувається в Союзі. Там цікаві класні акції щоп'ятниці, там є кулінарія, тобто можна прийти, купити зі знижкою в тому числі, так, в певні години. Там є група товарів, яких немає в інших мережах. Так, звісно, приміщення і взагалі, як кажуть, що мерчандайзинг може потребувати оновлення, але ми розуміємо, криза настала для всіх одночасно. Тому, можливо, немає такої привабливості, от, ну, яку ми очікуємо як покупці, але зверніть увагу на ціни, на пропозиції, на акції і завітайте до цих магазинів, до Союзу, до Кварталу, які не плануються до закриття. Тому запрошую.
Я понял, я розумію, да.
Да.
Да, ну, Союз виграє, тому що я, наскільки я знаю, кулінарія не планується у новому приміщенні, у старому приміщенні з Сільпо, там буде десь щось інше.
Угу.
Дякую. Дякую. Це були такі підсумки минулого року. А з вашої точки зору, що ожида... що чекати славутичанам у наступному, ну, він наступив вже два місяці минуло. Що, з чим ви порадуєте славутичан у двадцять четвертому році? Чи не буде зменшуватися кількість підприємців зі Slavutych, не будуть вони кудись уїжджати, розповзатись? Що буде гарного на цьому місці?
Так, це в багатьох е, випадках залежить від нас, не лише від агентства, від нас, славутичан, всіх. Як ми привітно ставимося до бізнесу нашого, або не нашого, або е, взагалі до бізнесу. І також залежить від бізнесу, наскільки він сьогодні в тренді, наскільки він готовий розвиватися, наскільки він е, в тренді економіки уваги і готовий до того, що весь світ переходить в онлайн. В онлайн. На жаль, покупки здійснюються нами, не будемо тут, це не секрет ніякий, здійснюються в онлайні.
Ну, це той же ковід нас привів до чого, скажімо так.
Так, так, але це, це загальносвітовий тренд.
Що почалось з ковіду?
Тому нашим славучанам потрібно подумати про ці тренди, про те, як привернути славутицькому бізнесу і славучанам, як привернути увагу. І я думаю, що все буде гаразд, нам головне тут втриматися. Дивіться, зиму пережили, попереду в нас тепле літо, весна, весна надає нам натхнення, так, підготуватися до літа.
Весна, спочатку весна. Да.
За двадцять четвертий рік хочу коротко вам сказати, що, що вже за ці два місяці агентство підготувало вже чотири проєктні заявки до різних грантових програм. Ну, це така, ви знаєте, лотерея, це наше завдання.
Я розумію, да.
Да, тут ми виграємо, не виграємо, але тримаємо всі кулачки, намагаємося бути також, слухати наших клієнтів, що їм сьогодні потрібно, і подавати на ці проблеми, орієнтуючись на ці виклики, грантові заявки. Ведуться роботи наші спільні, робоча група працює над планом відновлення та розвитку міста Slavutych, як ви знаєте, вже відбулися і стратегічні сесії, і опитування для шістсот респондентів пройшли опитування, і різноманітні фокус-групи. Ми вже проаналізували поточну економічну ситуацію, тому план відновлення буде прийнятий. І це покаже інвестору, що ми готові і на що ми будемо звертати увагу. Далі ми активно працюємо над, я сказала вже, над релокацією і інвестиційними ідеями, проводимо зустрічі. От, наприклад, вчора я була в Чернігові на такому форумі з відновлення Чернігівської області. Уважно слухала, була вражена виступом заступника міністра економіки. Вона сказала от якраз про цей тренд «Купуй українське».
Угу.
Активно зараз розпочнеться така рекламна кампанія по цьому тренду і бренду. Так, прошу підтримувати. Тому оця, оця робота, співпраця з регіоном, з суміжними громадами, міжнародна співпраця активізувалася, як ви бачите, так. Ми плануємо Ці заходи лише посилювати, адже головне нам тримати увагу на Slavutych, поки що, можливо, під час війни не так все буде ну, яскраво і жваво відбуватися, як би ми хотіли, але фокус уваги має бути на Slavutych. Щодо наших заходів, ми вже в двадцять четвертому році провели дуже вдалий експеримент з діджиталізації наших заходів. Ми зробили прямий ефір в форматі «Бізнес-ток», коли ми запрошуємо наших бізнеси, які, наших підприємців і експертів, які готові ділитися досвідом, проявлятися, показувати себе. Ми запрошуємо до нас в агентство в різних форматах розказати про свій бізнес. І це також діє як реклама. Тому діджиталізація послуг, активна реклама наших орендних можливостей, так, приміщень для того, щоб їх взяли в оренду. Оце наші такі головні завдання. Ну і е, основне завдання – просто жити це життя, яке, на жаль, от в такому форматі відбувається, і ми розуміємо, що потрібно ловити цей тренд і підлаштовуватися, і користуватися вікном можливостей, яке може відкрити, зовсім несподівано може відкрити війна. Там також і в економічному плані.
Розумію, розумію. Дякую, дякую. Оптимістичні відповіді, оптимістичні підсумки минулого року. Дякую вам, Арина. Це був директор комунального підприємства Агентство регіонального розвитку. Дякую за розповідь. Якщо будуть питання, будь ласка, дзвоніть. Ми передамо Арині ваше запитання і получимо відповіді на них. А на цьому, на цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Дякую.
До побачення, дякую.